Під будівлею Центрвиборчкому почали збиратися хлопці спортивної статури. Приїхали вони з різних регіонів, і при цьому не всі розуміють, навіщо вони це зробили. Наталя Нагорна працює там, вона намагалася з'ясувати, що спонукало цих молодиків зібратися. Наталю, вітаю. То хто ці люди, чого вони хочуть і чи є загроза провокацій?
Вітаю, Юлю. Ну, в даний конкретний момент я себе почуваю не в загрозі, а скоріше перед якимсь великим футбольним матчем, тому що якщо от подивитись, тут дуже багато хлопців, всі спортивної статури, вони в кросівках. Видно, що це хороші, міцні хлопці. Складається взагалі таке враження, що кожен з таких хлопців сьогодні вирішив погуляти чомусь саме біля ЦВК. Ми запитали в них: хлопці, чому ж ви, власне, сюди прийшли і чому зі сцени вас тут сьогодні називають тітушками? Вони сказали про те, що, власне, навіть не знають, кого саме сьогодні обирають. Ви чому сьогодні сюди прийшли?
Подивіться.
На що?
Ну, як в це яке. Вибори.
А кого ви обирають зараз, розкажи?
Не знаю.
А що ж ти хочеш тоді подивитися? Ви тітушки, не тітушки?
Ні, мене
Зі сцени постійно кажуть, що тітушки.
Ні, ми не тітушки.
А хто ви?
Люди прості. Сонце зайде, та й поїдемо додому.
А що ви тут сьогодні робите?
Отдыхаем и распиваем напитки от солнышка. Вот, а так вообще, не знаю, собрались все поддержать сегодняшний день.
Також тут сьогодні знаходяться ось такі намети. Тут написано «Приймальня народного депутата України». Видно, що вони поставлені та зроблені на швидкоруч. Зазвичай тут чергує один народний депутат, але проте вони стверджують, що ці хлопці ніякого стосунку до них не мають. І, власне, поліція діалогу говорить, що хлопці приїхали з різних регіонів.
І, власне, нагадаю, що вони порівняно
Хлопці в спортивних штанях – це ваші чи не ваші?
Це не мої. Точно вони не мої.
А чого ви з Харкова приїхали?
Поддержать порядок, помочь оградить выборы от всяких провокаций всевозможных.
Ну, власне, нагадаю про те, що від провокацій, які тільки можуть бути, сьогодні Україну захищають 135 тисяч правоохоронців на кожній ділянці. Це щонайменше двоє поліцейських і один рятувальник. На даний момент вже зафіксували 1360 порушень, стільки було саме на п'яту годину, остання інформація. Ну і, власне, з них найпопулярніше – це незаконна агітація та селфі з бюлетенем. До речі, ці хлопці, які зараз знаходяться тут, теж активно роблять з нами селфі і говорять, що конкретно нам загрожувати точно не будуть. Як буде далі, побачимо, обов'язково розкажемо.
Дякую, це була Наталя Нагорна в компанії спортивних молодиків. Поки що абсолютно безпечній компанії.